Опанувати основні дисципліни військової справи, вогневу і тактичну підготовку, ази невідкладної домедичної допомоги, аеророзвідку, інженерну справу чи мінно-вибухову безпеку. Просторів і шкіл, де цього навчають, зокрема навчають і цивільних, стає дедалі більше. І одну з таких шкіл заснував ветеран Олександр Десятников. Чоловік має бойовий досвід і передає його учасникам навчань у школі «Крук». Більше довідаємось від нього самого. Олександр Десятников у нашій студії. Мої вітання і слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
До заснування школи ви дійшли уже відновлюючись після поранення на фронті, і тренування допомагали власній реабілітації. Як ідея переросла у цілу школу?
Ну, е, як ви вже сказали, що спочатку це почалося як реабілітаційні заходи е, для мене. Е, почали до мене звертатися мої знайомі, які е, намагалися мене і підтримати після поранення, після повернення. І їм стало цікаво, вони попросили мене навчити їх, передати їм свій досвід. І, відповідно, людей ставало все більше і більше. З кожним, з кожним днем запитів ставало більше не тільки від друзів, але й від друзів друзів, людей, яких я взагалі не знаю. І
Радіо працювало.
та, радіо запрацювало, і ми вирішили, що треба це все масштабувати і передавати цей досвід, так як це було дуже потрібно, і зараз це потрібно дуже людям.
Чим «Крук» вирізняється поміж інших центрів, де навчають азів і вогневої підготовки, і такмеду, і всього решта, і на яких напрямках ви найбільше зосереджені?
Ну, наша головна відмінність від більшості школ, які у нас викладають такі дисципліни, це те, що у нас викладають виключно ветерани або діючі військовослужбовці, які знаходяться тут або у відпустці, або на реабілітації після поранень. Основні, ну, мій основний напрямок безпосередньо це вогнева підготовка, тактична вогнева підготовка. Також у нас медична підготовка, як ви вже всі перелічили наші всі напрямки, у нас все, всі напрямки йдуть ветерани або діючі військові.
І це окремий напрямок, за нього відповідально окремо.
Так, точно, так, так. Я займаюся безпосередньо вогневою підготовкою тактичною.
А є якісь найзатребуваніші напрямки, якщо можна вибрати в межах навчальної програми, в межах цього курсу один з них, то які найбільш затребувані?
Ну, ви знаєте, найбільш затребуване це у нас вогнева е, тактична підготовка та такмед. Mm. Тому що більшість людей, які до нас звертаються, це люди, які мають е, намір піти служити. Вони хочуть підготуватись краще до проходження військової служби.
А також дуже багато родичів військовослужбовчих діючих, і вони розуміють, що необхідно вміти не тільки в теорії, не тільки в теорії розбиратись в питанні, а ще й вміти це втілити, так як це перша домедична, і також основи вогневої підготовки.
Угу. Ну, тобто навіть перед тим, як проходити базову загальну військову підготовку, люди йдуть, наприклад, у «Крук» і там готуються до Б З В П.
Так, так, так. Ми проводимо навчання, готуємо людей перед Б З В П, тому що у людей, у багатьох людей є сумніви по якості.
Угу.
На жаль, зараз е, люди хочуть краще підготуватися, щоб більше е, розбиратися в питанні.
Угу. Доволі таким е, популярним напрямком е, взагалі є е, безпілотні літальні апарати. Чи є у вас можливість теж навчитися азам? Якщо так, то розкажіть, як вас відшукати, як долучитись?
Так, е, да, ми ще пропонуємо пройти у нас навчання по курсу аеророзвідка. Це курс, який допомагає розібратися, зрозуміти і навчитися пілотуванню Б П Л А, для того, щоб людина не просто знала, як підняти, опустити дрон, а ще як діяти в певних ситуаціях, коли працює РЕБ, коли закінчується батарейка, як реагувати на певні дії. Ми проводимо навчання у нас в околицях міста нашого Львова, також інструктора військові. Зараз у нас деякі інструктора відправились на виконання бойової задачі на схід і на Курський напрямок також. От вони постійно при, привозять нові, новий досвід, постійно нову інформацію про зміни. Так що у нас доволі актуальна інформація по останніх, як, тому що це такий доволі динамічний напрямок, який постійно міняється. От.
Щонайменше, скільки часу необхідно, аби ось ці базові навички опанувати, і скільки тривають навчання?
У нас кожен напрямок має свою програму, і для того, щоб, наприклад, вогнева підготовка, людина базовий курс, це абсолютно від нуля, проходить десь приблизно сім-вісім годин. Ну, залежно від того, як людина сприймає інформацію.
Угу.
Це в першу чергу ми зважаємо на те, щоб людина зрозуміла, ми не просто прочитали і забули. Людина має зрозуміти і е, вміти застосовувати ці навички. А по курсу аеророзвідка приблизно шість годин, курс тактичної медицини або перша домедична допомога у нас для цивільних шістнадцять годин.
Це чотири заняття по чотири години.
То людина, яка до вас приходить, вона може обрати собі лише один напрямок, а може прослухати всі. Чи є умова, аби все опанувати?
Так. Ні, ні, ви, людина, коли приходить з, з якимось конкретним запитом, ми пропонуємо напрямки. Людина обирає собі, обирає зручний час, день, формат навчання, і ми проводимо заняття. Ми займаємося як з групами, так і можемо індивідуально займатися з людьми.
Ви вже озвучили категорію людей, які безпосередньо зацікавлені у покращенні своїх навичок, що це і військові, і рідні військових, а з цивільних. Що найбільше мотивує людей, які звертаються до вас от з цивільної сфери?
Я думаю, що <laughs> критичне мислення підштовхує людей до розуміння поточної ситуації, і вони люди зрозуміли, що краще бути готовими і не застосовувати свої навички, ніж не вміти і нічого не знати, коли це буде потрібно.
По завершенню цих курсів, чи отримує учасник якийсь документ, який засвідчує те, що він це проходив, і ну, чи має він певну силу або знак якості в подальшому шляху цієї людини, у військовому, зокрема, шляху?
Так, так. Так. По проходженню курсів ми надаємо нашим курсантам <clears throat> сертифікати. Ці сертифікати визнаються в рекрутингових центрах. Безпосередньо ми співпрацюємо дуже тісно з Recruiter точка ю а, таким класним проєктом.
Угу.
Вони приймають наші сертифікати, також деякі бригади, я не буду називати цифри, ці номера бригад, але деякі бригади також приймають наші сертифікати. Вони розуміють, що людина прийшла на, на, на навчання і відповідно зараховується цей досвід вже для подальшого проходження служби.
Коли розуміють, що потенційних військових вчили чинні військові, і тому це тут працює і інститут репутації, зокрема.
Ну, да. <laughs> Так, так.
Ви зазначали, що школа – це таке ком'юніті окреме, де навчають ветерани або чинні військовослужбовці, люди з бойовим досвідом. Чи потрібні вам іще фахові помічники? І якщо так, то кого шукаєте, наприклад?
Та, ми постійно в пошуках, тому що люди різні, люди з різним досвідом. У нас на, <clears throat> на, на окремих напрямках по декілька інструкторів може бути, тому що один має свій досвід, інший інструктор має е, свій окремий досвід, який він також передає е, курсанту. Ми постійно відкриті для до співпраці з інструкторами. Головне, щоб людина вміла правильно подати інформацію, щоб вона розуміла викладацький процес, методологію викладання. І ми завжди раді співпраці. Якщо, якщо є бажаючі, ми будемо раді. Будь ласка, пишіть нам. <laughs>
Ми на початку нашого ефіру сьогодні розбирали з інструктором домедичної допомоги для цивільних деякі ази, от як, як от робота з дефібрилятором, так, тому що в місті планують облаштовувати більше пунктів, де вони будуть. Медичні навички будуть усім корисні, бо ж окрім умов повномасштабної війни трапляються Д Т П, трапляються побутові травми, що говорити про життя у, під щоденними обстрілами. Є неофіційна статистика, що якщо хоча б десять відсотків українців знатимуть правила першого порятунку, то тих, хто не доживе до шпиталізації, буде на двадцять відсотків менше. Дійсно, хтось може жити в тиловому регіоні і вважати, що навіщо мені це знати, як, як накласти турнікет, бандаж, як вміти поводитися зі зброєю. Як ви на курсах пояснюєте цивільним важливість цих знань і вмінь? Тому що ваш учасник може передати другові, і друг завтра теж прийде навчитися, і так більше людей будуть ази розуміти.
Ну, ми завжди на передаємо потребу навчання на прикладах. Багато прикладів, на жаль, з цивільного життя, коли, на превеликий жаль, знову ж не змогли люди адекватно надати першу домедичну допомогу. Тому що ми знаходимося в цивільному оточенні, і наша задача як цивільних тут, та, навіть в тилу знаходячись, підтримати життя людини до приїзду швидкої допомоги. Це не військовий, не, не, не військові дії, де в окопі людина може вісім-дев'ять годин провести до очікування евакуації. Тут головне розуміти і знати, що робити. Тому що ми, як ви вже сказали, може бути Д Т П, людина може поїхати на велосипеді десь в лісі, впасти і просто напоротись ногою на гілку. Такі випадки були, і людина не знає, що робити, а це масивна кровотеча. Людина, на жаль, за короткий час може просто стікти кров'ю, не дочекавшись швидкої допомоги.
Ми, ми бачили новину навіть в е, італійських медіа, так, що е, військовослужбовець, який під час відпустки український перебував за кордоном, і він, ну, напевно, за звичкою мав за собою, е, мав зі собою аптечку, і він зміг надати людині після ножового поранення допомогу.
Та-та-та-та. Та. Турнікет має бути завжди у кожного з собою, обов'язково, хоча б один. Він не дуже дорогий. Це річ, яка, на перший погляд, здається дуже вам
Складною.
дорогою для купівлі, але насправді, коли вона буде вам потрібна, ви не будете думати за її вартість. Вона буде рятувати ваше життя. Тому купіть турнікет, носіть з собою обов'язково. Це важливо.
Це інвестиція в майбутнє.
Це інвестиція в порятунок себе. Якщо людина не розуміє і нехтує небезпекою своєю, то я просто питаю, чи є у людини дитина. Людина каже, та, дитина, я кажу, от купи для того, щоб надати своїй дитині першу невідкладну допомогу в разі потреби.
Дякуємо вам за цю розмову. І для тих, хто е, планує е, або шукає курси, де можна опанувати ось ці всі ази і не боятися застосовувати турнікети, дефібрилятори, шукайте у мережі школа «Крук» і будете мати можливість долучитись до фахових курсів. І про них ми говорили із ветераном, засновником цієї школи Олександром Десятником.